Витік чатів молодих республіканців містить сотні расистських і гомофобних образ. Ерозія порядності, як радикалізація республіканської молоді підриває довіру до політичної системи. Витік чатів молодих республіканців, що містять расистські, гомофобні та фашистські висловлювання, це не просто скандал. Це тривожний симптом глибокої ерозії порядності в американській політиці, сигналізуючи про потенційно небезпечну зміну суспільної свідомості. Подібні витоки в Signal, Telegram чи інших зашифрованих каналах стають все більш звичним явищем, і за ними стоїть не лише жага сенсації, а й навмисна стратегія дискредитації політичних опонентів і підриву морального компасу. Як людина, яка багато років спостерігає за політичними процесами, я все частіше помічаю, як поле бою переходить в онлайн, де правила війни стають все жорстокішими та безкомпроміснішими. Цифрові платформи, призначені для об'єднання людей, стають ареною для поширення ненависті, дезінформації та радикальних ідеологій. І особливо тривожно те, що ця тенденція зачіпає молоде покоління, яке має стати двигуном прогресу та надії на майбутнє. Витік чатів молодих республіканців – це не поодинокий випадок, а частина більшої картини. Ми бачимо, як адміністрація Трампа та її союзники все частіше вдаються до підбурливої мови, спрямованої на розпалювання ворожнечі та поляризацію суспільства. Використання расистських та ксенофобських мемів, оплески анти-ел ге бе те ка акціям, прямі погрози незгодним – усе це свідчить про свідоме бажання дестабілізувати політичну систему та підірвати довіру до інститутів влади. Чому це відбувається? На мою думку, є кілька факторів, які пояснюють цю тривожну тенденцію. Поляризація суспільства. Сучасне американське суспільство все більше поляризується в політичних, соціальних і культурних питаннях. Це призводить до того, що люди все менше готові до компромісу та діалогу, а все частіше вдаються до радикальних заходів для захисту своїх переконань. Вплив соціальних мереж. Соціальні медіа створюють ілюзію можливості говорити та діяти безкарно. Люди, які в реальному житті не стали б так відкрито висловлювати свої погляди, почуваються вільними від будь-яких обмежень в інтернеті. Спотворення реальності. Алгоритми соціальних медіа часто створюють інформаційні бульбашки, в яких люди бачать лише новини та думки, які відповідають їхнім переконанням. Через це вони втрачають здатність критично оцінювати інформацію та стають більш сприйнятливими до дезінформації. Відсутність відповідальності. Політики та їхні прихильники часто не відповідають за свої слова та дії. Вони можуть безкарно поширювати ненависть і дезінформацію, не боячись наслідків. Що робити?
Я не вірю, що цю проблему можна вирішити одним махом. Проте я бачу кілька кроків, які можна зробити, щоб пом'якшити наслідки. Підвищення медіаграмотності. Існує потреба навчити людей критично оцінювати інформацію, яку вони отримують із соціальних мереж. Це допоможе їм відрізняти правду від брехні та не піддаватися впливу дезінформації. Боротьба з ненавистю в інтернеті. Соціальні медіа повинні робити більше для боротьби з поширенням ненависті та дезінформації. Необхідно створити більш ефективні механізми виявлення та видалення образливого контенту. Заохочення діалогу. Необхідно створювати майданчики для діалогу між людьми з різними політичними поглядами. Це допоможе їм краще зрозуміти один одного і знайти спільну мову. Виховання відповідальності. Необхідно виховувати у людей почуття відповідальності за свої слова і вчинки. Політики та їхні прихильники повинні усвідомлювати, що їхні заяви можуть мати серйозні наслідки для суспільства. Підтримка незалежної журналістики. Незалежна журналістика відіграє важливу роль у забезпеченні прозорості та підзвітності уряду. Необхідно підтримувати незалежні засоби масової інформації, щоб вони могли виконувати свої функції. Особистий досвід і спостереження. Я пам'ятаю час, коли політичні дискусії були більш поважними та конструктивними. Звичайно, розбіжності були завжди, але люди були готові слухати один одного і шукати компроміси. Сьогодні, на жаль, все стало набагато жорсткіше і безкомпромісніше. Я бачу, що люди все частіше вдаються до образ та особистих нападок замість того, щоб обговорювати суть проблеми. Мені здається, що ця тенденція пов'язана із загальною кризою довіри до інститутів влади та політичних лідерів. Люди дедалі більше розчаровуються в політиці і не бачать у ній вирішення своїх проблем. Через це вони втрачають інтерес до участі в політичному житті та стають більш сприйнятливими до радикальних ідей. Наслідки для майбутнього. Радикалізація республіканських молодіжних кіл є не просто скандалом, а тривожним симптомом глибоких проблем американського суспільства. Якщо ми не вживемо рішучих заходів для вирішення цих проблем, ми можемо зіткнутися з серйозними наслідками в майбутньому. Боюся, що подальша радикалізація політичної системи може призвести до втрата довіри до державних інституцій. Якщо люди не довіряють своїм лідерам та установам, це може призвести до політичної нестабільності та навіть насильства. Посилення поляризації суспільства. Подальша поляризація суспільства може призвести до того, що люди будуть все менше готові до компромісу та діалогу. Послаблення демократичних цінностей. Якщо люди не поважають демократичні цінності, це може призвести до підриву основ демократичного суспільства. Висновок.
Витік чатів молодих республіканців – це червоний прапор. Ми повинні визнати серйозність ситуації і зробити все можливе, щоб вирішити проблеми, які призвели до цього витоку. Для цього потрібні зусилля всіх – політиків, лідерів думок, журналістів і, звісно, кожного з нас. Майбутнє американської демократії залежить від нашої здатності подолати поляризацію, відновити довіру до інституцій і відновити повагу до демократичних цінностей. Ігнорування цієї проблеми – це шлях до подальшої деградації політичної системи і, можливо, до трагічних наслідків для всього суспільства. Слід пам'ятати, що свобода слова не є абсолютною і не дає права поширювати ненависть і дезінформацію. Важливо підтримувати незалежну журналістику та боротися з поширенням фейкових новин. Маємо виховувати в собі та оточуючих повагу до демократичних цінностей та готовність до діалогу. Тільки працюючи разом, ми зможемо подолати виклики, з якими стикається американська демократія.